Сьогодні у Львові згадуємо події Революції Гідності. Участь у ній брав і Андрій Салюк, учасник і активіст усіх українських майданів, починаючи від революції на граніті. Також він є волонтер, голова громадської організації «Львівський лицар» і захисник культурної спадщини Львова. Його спогади тих часів розпитаємо з прямих уст. Пан Андрій є у нашій студії. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Сьогодні впродовж цілого ефіру ми згадуємо події не лише Революції Гідності, але й Помаранчевої. Ви учасником є обох і ще навіть першої революції на граніті.
Студентської революції на граніті.
Які особисто для вас, яка революція була найбільш знаковою, яка найбільше, я не знаю, запам'яталася вам?
Ну, все-таки, напевно, наше студентське голодування. Це було ще період Совєтського Союзу, це ще було до незалежності України, як ми деколи жартуємо, що це було непорочне зачаття української державності, тому що через 9 місяців оголосили незалежність України, і тоді ми не виходили як протест на щось. Ми готували цю акцію. Ми готували цю акцію дуже довго, дуже скрупульозно аналізували, що ми можемо зробити, що ми хочемо зробити. І тому, напевно, це найрідніше. А всі інші, чи Україна без Кучми, чи Помаранчева революція, чи революція на граніті, всі ці акції були як продовження нашої діяльності боротьби за українську державність.
Ви особисто розуміли, що, мабуть, після революції на граніті до інших долучитися ви так само маєте, повинні, та?
Це був просто вже обов'язок. Якщо так реально, то дійсно, коли почалася Помаранчева революція, це знову ж таки наші всі члени студентського братства, яке організовувало студентське голодування, ми зібралися, хоча вже були не студентами, і як і колись ще перед тим зустрілися, обговорили, хто що має робити, розподілили обов'язки, розподілили завдання і взяли безпосередню участь. І точно так само, коли почалася Революція Гідності, ми теж знову зібралися, прийняли рішення, що хто має робити для того, щоб Україна перемогла.
Я так розумію, те саме студентське братство зібралося знову. Ви тією самою компанією далі продовжуєте триматись?
На жаль, багатьох наших вже немає, і багато з глядачів, напевно, пам'ятають і Маркіяна Іващишина, і Ігора Коцюрубу, і багатьох наших братчиків, на жаль, немає. Вони, як наш Мишко Канафоцький жартує, вони вже на хмаринках допомагають нам виборювати нашу незалежність. Але так, ми далі тримаємося разом і далі спільним кулаком виборюємо цю нашу державність.
11 років тому почався Євромайдан, почалась Революція Гідності.
яка плавно перейшла в війну. Про війну ми обов'язково також поговоримо. Але ми сьогодні згадуємо річницю Майдану. Ваші особисто найсильніші спогади, що ви пам'ятаєте з Майдану, на чому ви б хотіли наголосити, які були плюси, врешті-решт, які були допущені нами помилки?
Нами помилки допущені, почну звідси. Те, що ми сподіваємося, що ті люди, які говорять, повторюють за цілим Майданом наші гасла, виявляються негідними того рівня влади, яку їм наші революції передають. Вони, на жаль, відходять від тих ідеалів, які є от таким світочем для всіх учасників цих революцій, цих майданів. Це найбільше розчарування, це, на жаль, супроводжує і від часу студентського голодування. Наша демократична частина тодішньої Верховної Ради нас зрадила і одну з вимог проігнорувала, а вона була проведення нових виборів у Верховну Раду весною 91-го року. І, на моє переконання, саме тоді ми схибили і пішли не шляхом європейських країн, балтійських країн, Чехії, Польщі, Словаччини, а ми пішли десь знову, завернули в руський мір, пішли на угоди з комуністами і так далі. І це була така дуже болюча зрада. Це ті наші помилки, яких ми би не мали в майбутньому вже більше допускати. Що ж до того, що запам'ятовувалося, таке враження, знаєте, що можна згадувати поденно всі ці події, тому що вони всі не тут відбилися, а тут. Вони всі закарбувалися, і ці емоції, і ці переживання, ці реакції на будь-яку інформацію. Тому що якщо ходить про Революцію Гідності, то ми тоді почали, тоді ще воно так не називалося, але це те, що називається волонтерський рух, тому що, маючи вже досвід і студентського голодування, і помаранчевої революції, я знав, що важко встояти на Майдані, не маючи оцього запліччя, не маючи оцього тилового забезпечення. І, власне, ми 2 грудня 2013 року організували такий пункт допомоги на Майдан.
Після того, як були побиті студенти.
Так, після того, як величезна кількість львів'ян поїхало до Києва, ми знову ж таки нашим старими баняками студентського братства зустрілися і казали, що ніякий Майдан не може вистояти, якщо немає оцього запліччя. Ми повинні допомагати, ми повинні забезпечити харчування, теплий одяг, спальники, намети і багато-багато потім інших речей, бо ми потім робили і бронежилети, і інший захист для майданівців.
Бо потреби змінювалися, ситуація змінювалася.
Так. І моє завдання полягало, ми, ну, і організовував тут весь той процес, але і я безпосередньо постійно виїжджав на Майдан, уточнював, кому що треба, кому яка потрібна допомога, яке забезпечення, зв'язувався з нашим пунктом допомоги на Майдан, говорив туди, туди, те відправити і так далі, і так далі. Так що моя була така кур'єрська участь. Так склалося, що тоді, коли були найбільш криваві події, я був у Львові,
Це вже про лютий мова, 20-ті
і грудень, і січень, в нас цих подій дуже було багато.
2 по 11.
І десь Бог мене провадив, знаєте, поміж краплями, що я приїжджав, від'їжджав до Львова, і на другий день, виявляється, були ці речі. Чи це добре, чи погано, ну так воно склалося. Але я розумів, для чого ми цей пункт допомоги на Майдан організували, що ми маємо робити і в чому наша місія допомогти Майдану.
Я дуже добре пам'ятаю, я була в Києві на Майдані, тоді була студенткою, я була на Львівському Майдані безпосередньо, тут дуже багато часу проводили. Що ви пам'ятаєте з Львівського Майдану? Тому що звідси все розпочалося тоді, пригадуєте? Виходили люди, виходили студенти.
Львівський Майдан, от для мене, знаєте, це якийсь такий, коли і один у полі воїн, от в мене перед очима стоїть постать пана Ігоря Калинця.
Я пригадую, так.
Пригадуєте, оця перша ніч, і коли пан Ігор, от просто він тут, тому що він розуміє, що не можна, щоб розійтися.
Біля Шевченка. Угу.
Мусить бути хтось, і для тих молодших поколінь, для когось, для студентів, для нас вже зовсім не студентів, але оцей авторитет українських дисидентів, які завжди для нас були таким дороговказом. На жаль, багатьох, кого я знав особисто, і пана Михайла Гореня, і багатьох вже зараз немає. Але це були ті люди, які для нас були, знаєте, абсолютним таким мірилом справедливості.
Угу.
І оця постать на Львівському Майдані, це перед очима стоїть.
Запам'яталося. Ви раніше в розмові говорили, що після революції багато в кому розчарувалися. Чи є люди після Революції Гідності, з якими, до прикладу, ви не спілкуєтеся?
Мабуть, ні. Мабуть, це ті люди, які десь заявляли про свої якісь політичні амбіції, і це є особи, які в верхніх рівнях політикуму.
Угу.
Щодо тих, з ким я був на Майданах, от ви знаєте, я просто щасливий, напевно, я не знаю, за що мене Бог обдарував такими друзями, але це ті люди, з якими я далі разом і з якими ми всі ці речі і зараз вже у волонтерській діяльності працюємо, робимо спільну справу, допомагаємо на фронт. І я щасливий, що серед друзів, з ким я пліч-опліч був на Майданах, ну, немає тих зрадників.
Це важливо, знаєте,
Це для мене це надзвичайно важливо.
і цінно так само. Знаєте, наше життя поділяється, мені здається, ми живемо від революції до революції, від революції до революції, від революції до війни, від війни до повномасштабної війни. І ну, точно, якщо ми хотіли народитися в простий час, ми точно вибрали невдалий час, не той час, тому що як не коронавірус, то війна, і одні постійно, постійно у нас складні ситуації, але ми тримаємося.
Не той.
І такими, якими ми були об'єднані на Революції Гідності, такими, якими ми були об'єднані в перші місяці війни. Ви згадайте, лютий, березень, квітень, наскільки було страшно, наскільки було складно, але наскільки ми були нацією. І зараз ми так само. Та нам важко, ми подекуди сваримося, це, мабуть, як кожна українська родина, так само і український народ. Але ми все одно займаємося волонтерством, в тому числі, і допомагаємо нашій армії. Про це я хочу поговорити, тому що ви заснували благодійну організацію «Львівський лицар», яка якраз і допомагає українській армії. Розкажіть про свою діяльність і розкажіть, якою є зараз українська армія, зокрема і після всіх революцій, тому що діти, які були під час Революції Гідності, сьогодні служать в українському війську.
Я почну трошки здальше. Пригадую 13-й рік, і був форум видавців у Львові, і до мене підійшли журналісти і кажуть: от, пане Андрію, чи ви би могли сказати, бо зараз буде чергова річниця студентського голодування, от вже тепер молодь не така, студенти вже не такі, і такі, як от у ваш час. І казав, я зараз пам'ятаю, як кажу, слухайте, не смійте нарікати на молодь, на студентів. Вони говорять своє слово тоді, коли інші мовчать. Вони, якщо треба буде, вони своє слово скажуть. І це було вересень, і ми маємо в листопаді, в грудні, що сказали українські студенти. І ми маємо початок 2014 року Оці жахливі події на Майдані, і потім, які переходять вже в російську окупацію спочатку Криму, потім їхні всі 1 березня вони прийняли рішення. Я вважаю, що це є день оголошення війни, коли вони Держдумою прийняли рішення про дозвіл воювати. І з цього моменту абсолютно українська молодь показала себе як молодь, яка живе ідеалами надзвичайно високого рівня. На українську молодь взоруються, напевно, з цілого світу. Ви навіть взагалі на Україну. Візьміть зараз сьогоднішні події в Грузії. Грузини йдуть на свої майдани з прапором Грузії і України. Тобто прапор України став символом боротьби за свободу, за незалежність.
Провідником, можна навіть так сказати.
Абсолютно, так.
Так.
І на нинішній день це є... Наше суспільство є надзвичайно самовіддане ідеї незалежності, ідеї свободи. На жаль, ми є не завжди стійкі проти масової пропаганди. Ми не завжди маємо належну владу, яка може організувати належний опір вже на державному рівні. Ну, ми маємо Міністерство культури та інформаційної політики, чи я би сказав, абсолютно без інформаційної політики. Тому що ми би мали мати належний опір зараз російській, московській пропаганді, ми цього не маємо, а це впливає. Є хтось, хто твердий, як кремінь, але є хтось, хто вагається. І впливати на свідомість, на усвідомлення свого місця в сучасний момент, от в цей конкретний момент. А може я нагнуся, може мене омене. Не омене, тому що ми забуваємо нашу історію, що ті, які зігнулися у 24-му році, 924 році, отримали 32-й і 33-й роки. Тому ми повинні про це говорити, ми повинні про це нагадувати. І тим, хто десь відчув якусь слабину, якусь внутрішню, ми повинні йому допомогти. Обов'язок держави, обов'язок нас всіх казати, ніхто за нас не виборить українську державу. Ми маємо триматися.
Ми маємо триматися, я цілком з вами згідна. І знову ж повторюю, навіть ви говорите, що нам потрібно дуже добре протистояти інформаційно Росії, тому що ми вчора бачили, яка була ситуація. Російське ІПСО, коли масштабний ракетний обстріл, коли зі всіх усюд почали про це говорити, почали трубіти.
І ми розуміли, що все одно кожна людина, з ким особисто я спілкувалася, ну якась тривожність точно заклалась.
Звичайно.
І кожен має думати, що він читає і що він дивиться. Про волонтерство у нас 3 хвилини, але розкажіть про потреби, тому що я знаю, що ви видумуєте фантастичні речі для того, аби збирати кошти для нашої української армії. І навіть нам розкажете про один концерт, який скоро буде.
Хтось з волонтерів гарно сказав, що волонтери вже придумують якісь танці з бубнами, аби тільки зібрати ці кошти, але це не для нас.
100%.
Це не для волонтерів. І навіть це не для тих, хто на фронті. Це для нас суспільство. Тому що якщо не втримається фронт, не втримається суспільство. Тому оце все ми повинні усвідомити. І якщо ми це будемо мати цю свідомість, ми знайдемо можливість зібрати належні ресурси для того, щоб забезпечити наших вояків на фронті найнеобхіднішим. А це зараз є в першу чергу дрони і реби. Наша волонтерська ініціатива не займається дронами, але ми активно займаємося ребами. Тому зараз, 28 числа, ми будемо робити такий благодійний концерт.
Листопада.
28 листопада буде благодійний концерт, де ми будемо збирати кошти на реби і для того, щоб забезпечити максимально. Ми сказали дуже просте гасло. 11 років львівському лицарю, 11 ребів для фронту. Але якщо це буде не 11, а буде 111, то я думаю, що наші вояки тільки подякують.
Ми готові назвати, де буде цей концерт і хто з виконавців буде на ньому?
В першу чергу буде Пікардійська терція, це буде в, як я називаю, Палаці щастя художників, Палац культури, палац, як він називається у нас на Коперника?
Угу.
<laughs> Палац мистецтв, так.
Палац мистецтв.
Невеликий зал, але ми сподіваємося, що до нас прийдуть ті люди, які готові фінансово підтримати потребу забезпечення наших вояків ребами.
І зовсім коротко, 30 секунд, але я дуже хочу поставити це запитання. Ви учасник усіх революцій, <laughs> ну, яких ми зараз пам'ятаємо, знаємо, про які ми сьогодні говоримо. І мені цікаво послухати, чим, власне, для вас сьогодні, як для українця, є гідність та свобода. Якщо коротко відповісти, що це?
Свобода – це є гідність, гідність – це є свобода. Воно є разом.
Взаємопоєднувані поняття.
Це різні слова, але це є єдине ціле.
І це те, що
Неможливо одне без другого і не уявляю, яка може бути свобода без гідності. Це не є свобода, це є рабство. І я не уявляю, що таке гідність, якщо немає свободи. Як ми можемо проявити без свободи нашу гідність?
на такій патріотичній ноті я хотіла завершити нашу з вами розмову. Я дуже дякую, що ви прийшли. Бажаю вам зібрати не на 11 ребів, а як мінімум на 13. Це моє улюблене число.
Дякую за розмову. В нашій студії ми розмовляли із Андрієм Салюком, учасником і активістом усіх українських майданів, починаючи від революції на граніті, волонтером, головою громадської організації «Львівський лицар» і захисником культурної спадщини Львова.